Привіт! Привіт, Полтава! Привіт! Скажіть мені, будь ласка, ви готові до найнезабутнішого вечора в вашому житті? І поки хтось мені забув увімкнути вентилятор, і сьогодні вже звільняється з роботи. Я жартую. Ну, ладно, людині треба давати другий шанс на помилку, правда? Ви готові до сьогоднішнього вечора? Дивіться, мої хороші, я вам хочу сказати, що це мій перший всеукраїнський тур за 2 роки. І особисто моя ціль цього туру сказати вам величезне дякую. Тому що, можливо, ми вперше з вами сьогодні тут бачимось вживу, але насправді ми дуже близькі одне одному люди. Тому що ми разом переживали моє розлучення, момент, коли я почала квітнути, випускати про це пісні, підтримувати інших жінок. Можливо, хтось з вас переживав свої якісь моменти життя з моїми піснями. Якщо це так, дайте шуму. Тому ми набагато-набагато ближче, ніж вам здається. І це моє величезне дякую за вашу любов. Тому що дуже часто вона мене спасала буквально. Вона мене окриляла і давала мені сили ніколи не здаватися. Тому що я знала, що мене чекають. Що мене дуже чекають. Тому дякую вам, мої люди. Сьогодні моя особиста ціль, щоб ви стали трішечки щасливішими. І для цього мені потрібно, щоб абсолютно кожен з вас зробив глибокий вдих через ніс. І на видиху ми відпускаємо всі наші проблеми, дедлайни незакінчені, робочі задачі, проблеми в стосунках, з друзями. Все це зараз неважливо. Важливі лише ви, і я, і музика. Якщо хочете танцювати, танцюйте. Якщо хочете співати, співайте. Почувайте себе як вдома.